Це, здається, те, що потрібно Росії, Путіну, ну і Китаю загалом, тобто хаос в, в західному світі. І від цього, ну, виходить, ніяк не, як ото, не звернути з цього шляху виходить.
Ну, я, звичайно, ні. Найближчі, скажімо так, чотири роки часи президентства Трампа не будуть простими часами, але ми не знаємо, якими, тому що ми бачимо, що Трамп, скажімо так, дві тисячі двадцять п'ятого року буде значно відрізнятися від Трампа дві тисячі сімнадцятого року.
А загалом, от, чого ви чекаєте від, окрім хаотизації?
І як він буде відрізнятися, ми не знаємо.
Тому що оці заяви спочатку з посмішкою про Канаду як черговий штат Сполучених Штатів, Гренландію, яку він хоче купити у Данії, там, Мексику там, і все таке інше, Панамський канал. Чого ви чекаєте від Трампа, ну, принаймні, на початку року, в цьому році, в двадцять п'ятому році?
Ви знаєте, я просто переконуюся в тому, що нинішній Трамп – це не політик-ізоляціоніст, яким він міг здаватися у дві тисячі сімнадцятому році.
Ну, після оцих заяв, <laughs> здається, так. Коли він хоче півсвіту захопити.
А це, це політик, це політик інтерне, і імперіаліст, скажімо так. Тобто є три типи американської політики. Імперіалізм – це політика із обличчям Теодора Рузвельта. Інтернаціоналізм – це політика з обличчям Вудро Вілсона і Джозефа Байдена. І ізоляціонізм – це, скажімо, політика більшості президентів Сполучених Штатів Америки, якщо взяти всю їхню історію. Ну, в нашій найближчій перспективі це політика президентів, які були після Вудро Вільсона, таких як там як Гувер, як Кулідж, як Франклін Рузвельт до початку Другої світової війни. Ось три типи політик. За великим рахунком, Трамп дві тисячі сімнадцятого - дві тисячі двадцять першого років, да, він був політиком-ізоляціоністом. Політиком-ізоляціоністом був і його попередник Барак Обама. Джозеф Байден – це політик-інтернаціоналіст. Такими політиками були, скажімо, президенти-республіканці, не демократи. Джордж Буш, старший принаймні, який організував операцію по звільненню Кувейта від Ірану. Білл Клінтон, як президент-демократ. От, а Трамп повертається до іншої моделі поведінки. Політик-імперіаліст, призабутої до Вілсоновської. Коли Трамп говорить про Панамський канал, то, в принципі, з такою промовою міг би виступити Теодор Рузвельт. Але хто поза Сполученими Штатами пам'ятає, хто такий Теодор Рузвельт?
А це великий американський президент саме тим, що він забезпечив побудову Панамського каналу і його контроль. Контроль Сполученими Штатами над Панамським каналом. Ми ж пам'ятаємо, що це було? Це було відторгнення колумбійської провінції, по території якої проходить канал, і перетворення цієї провінції на суверенну державу за допомогою американської сили і не м'якої. І це Теодор Рузвельт. І коли людина на посаді президента Сполучених Штатів говорить, що Америка має повернути собі контроль над каналом після десятиріч панамської боротьби за суверенітет, це повернення до кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя з одного боку. А з іншого боку, якщо б Дональд Трамп, я б сказав, менш агресивно висловлювався, ми б з вами погодилися з тим, що китайський контроль над Панамським каналом суперечить не тільки національним інтересам Сполучених Штатів, але й взагалі інтересам глобальної торгівлі. Ми б з вами погодилися, що Америка мала б створювати нові бази в Гренландії, щоб забезпечити безпеку не тільки власну, але безпеку цивілізованого світу в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. В мене сумнівів ніяких немає. Я просто хотів би, щоб це відбувалося не шляхом тиску і розмов про те, що я куплю собі Гренландію чи я завоюю Панамський канал, а шляхом серйозних перемовин між урядом Сполучених Штатів і урядами, відповідно, Панами, Данії і автономного співтовариства Гренландія. Тобто, коли Сполучені Штати поважали б національні інтереси цих країн і могли б довести важливість своїх інтересів. Як, до речі, сказали прем'єр-міністри Данії і Гренландії, ми хочемо посилення стосунків з Сполученими Штатами, ми якраз прагнемо цього посилення цих стосунків, але Гренландія не продається. Але тоді Трампу має е, необхідність перейти з е, платформи е, імперіалізму на платформу інтернаціоналізму.
Ну так, і супермачо, який просто клацнув паль... пальцями і все вирішилось. Ну також. Тобто зараз це...
Ну, отак. Так от я, в мене є питання, наскільки Трамп здатний. Тому що він коливається між ізоляціонізмом і імперіалізмом. А мені потрібно, щоб він перейшов в центр. Тобто, щоб він став новим Байденом. От як мені було потрібно, щоб Зеленський став новим Порошенком, тому що іншого шляху політичного, ніж шлях Порошенка в українській політиці не існує. Хочеться це комусь чи не хочеться. Так і Трампу доведеться переконатися, що єдина можливість для Америки захищати свої національні інтереси – це шлях Байдена.
Трампу може це не подобатися, він може бігати по овальному кабінету і біситися з цього приводу. Хай біситься, але ж це єдина можливість. Ти розумієте, це, це залізниця. Це не якийсь авто, автомобільний шлях, де ти можеш повернути. Це залізниця. Ти трамвай, блін. І Зеленський трамвай, і Трамп трамвай. Можна або з'їхати з рейок в кювет, або продовжувати зрозумілий курс.
Тобто є певні правила, в які він повинен все-таки втиснути своє его, свої бажання і все.
Це навіть не правила, це історичні тенденції. Це не правила, в тому та й справа. Правила можна порушити. А з історією, знову таки, як покаже нам досвід Зеленського, не пограєшся. І, не бу... і історія не буде йти тим шляхом, який тобі подобається, просто тому, що ти там з'явився в президентському кабінеті. Історія примусить тебе рухатися за її траєкторією. Примусить. В тебе немає вибору. Ти просто, я б сказав, інструмент в руках самої історичної тенденції. І навіть якщо ти стаєш президентом України чи Сполучених Штатів, це не робить тебе суб'єктом. Ти об'єкт історії. Історія зараз така. Ось така. Ну, так склалися обставини для цих людей. Що ж поробиш? Я, я, я думаю, якщо ти розумієш, що така історія, ти просто не лізеш в президентське крісло. От я ніколи не хотів би бути президентом України, тому що я хочу бути суб'єктом, а не об'єктом. Можливо, там Зеленський просто цього не усвідомлює, тому що він там людина з іншою освітою, з іншим життєвим досвідом. Ну, і він просто не розуміє цього. Трамп теж може не розуміти. Він теж людина з іншим життєвим досвідом. Якщо б я балотувався на посаду президента Сполучених Штатів, я б точно розумів, що я побачу в результаті. Він може не розуміти, чи вважати, що в нього така сила волі, що він переграє Господа. Але це ще нікому в світовій історії не вдавалося.
Путіну не вдасться, він отримає долю Гітлера чи ні?
Ну, я думаю, що це абсолютно інша ситуація, пов'язана із тим, що Путін керує країною, яка має ядерну зброю. Це фактор номер один, який відрізняє Росію від Німеччини часів Гітлера. Якщо б у Гітлера була б ядерна зброя, я вас переконую, що війська союзників зупинилися б на кордоні Німеччини, можливо, перемовин би не було, але був би довгий там шлях ерозії, економічного тиску, ніхто б Німеччину масово не бомбив би. Ну, тобто, це була б інша світова історія. Ви ж розумієте, просто ядерна зброя з'явилася не у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, а у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому. І не у німців, а у американців. А уявіть собі історію іншого характеру. Тобто це теж так не могло бути. Я можу пояснити, чому. Тому що ідеологія, яка передбачає, що ти будуєш свою державність на якійсь, я б сказав, вичерпній е, е, ідеї, тобто євреї нам не потрібні, в державі, ми їх всіх спалимо, знищимо, тому що це частина нашої ідеології. Ну, тоді ці євреї їдуть до Сполучених Штатів і створюють там атомну бомбу, або працюють над атомним проєктом в Радянському Союзі. Там якийсь Оппенгеймер, Ейнштейн і інші, а там Харитон і Зельдович, правда? Ну і знову-таки, тобі можуть не подобатися євреї, але якщо ти не догматик, ти розумієш, що тобі потрібно, щоб твоя безпека була забезпечена, і, то, і ти не, не застосовуєш цю догму як абсолютну. А якщо ти втрачаєш розуміння цього, ну тоді виходить як з Гітлером. Я, євреї – це просто один з прикладів, як ви розумієте. Там же е, просто найбільш яскравий. Там же боролися з людьми інших політичних поглядів, теж їх всіх виганяли, знищували. Без відповідності, ким вони там були за віросповіданням чи за походженням. От вам історія Рейху. І тому Гітлер не міг першим отримати зброю масового знищення, тому що демократія перемагає саме тому, що вона дає можливість об'єднати зусилля різним людям. Ось це те, що говорить Ілон Маск людям з МАГА, що ви придурки, це наша перевага. Так, ми можемо дозволити собі не запрошувати прибиральників з Індії чи Пакистану, але фізиків має запрошувати. Це теж ідіотська теорія, як ви розумієте, тому що в сім'ї прибиральників, яких ви запросите, може народитися новий Ейнштейн. А якщо ви їх не запросите, він не народиться. Він народиться в умовному Ірані, там буде швидше створена зброя масового знищення, і Вашингтон спопеліє, саме тому, що Маск і МАГА погоджувалися з тим, що їм не потрібні прибиральники з Ірану. Тобто це теж за великим рахунком, все те, що вони говорять і роблять, це смертний вирок Америці, але відкладений. А є тактичні задачі. В тактичних задачах Маск правий. А вони і в тактичних задачах повні ідіоти. Тому що сила Америки в тому, що вона не герметична. А слабкість Рейху була в герметичності. Ну, що тут говорити? Тому я і кажу, що історія розвивається так, як вона розвивається, не тому, що це, знаєте, якась хаотична ріка, тому що ти здійснюєш певні вчинки, які програмують твою поразку. Ось там Гітлер вирішив, що він може воювати проти Великої Британії і Радянського Союзу водночас, тому що вірив в свої можливості. Йому говорили люди, які займалися військовою справою, від генералів до Герінга, що він програє. Він не вірив. Це питання віри, а не непрофесійності. Значить, теж важлива річ. Якщо ти не професіонал, ти програєш навіть з величезною силою, з величезною політичною можливістю. Гітлер очистив Німеччину від євреїв і інакодумців, не, не, не отримав ядерної зброї. Теж абсолютно запрограмований процес. Тому я і вважаю, що переможе демократія, а не догматизм. Тому що і в Росії, і в Сполучених Штатах відбір йде за лояльністю, за готовністю погодитися з режимом, за готовністю приймати ідеологічні настанови режиму як свої, і це створює герметизм. Тому стратегічно і Росія, і Китай приречені на поразку. Сполучені Штати, якщо вони очистяться від всіх цих нашарувань типу МАГА і такого іншого, приречені на перемогу. Якщо вони теж стануть герметичною державою, вони програють. А виграє той світ, який буде демократичним. В результаті не герметичним. Причому, знову-таки, можна запитати, а як Сполучені Штати програють? Якщо згерметизуються, почнуться проблеми в економіці, почнуться внутрішні проблеми. Е, вони не будуть випереджати світ в науці, тому що вони не будуть мати резервуару. Ясно ж як? Це стратегічний програш. Але знову-таки, для нас з вами є локальна держава вижити в усій цій ситуації протиборства цих вершників апокаліпсису.
Ну так. Ну а стосовно негергметичності, Європа не герметична багато років вже підряд, але це, здається, більше проблем їй надало, тобто нашестя мігрантів. Ну і загалом наші європейські партнери, не союзники, а партнери, вони обіцяють, підтримка буде, але проблем в основних країнах більше, ніж вдосталь. Німеччина не має уряду, будуть позачергові вибори. Макрон, президент Франції, має купу проблем з ультраправами, ну і загалом не стійкий ні парламент, ні уряд. Британія має економічні проблеми. Що Трамп приходить, Європа боїться, тому що вже він каже, що будуть економічні війни. Чи вистачить їм сил допомагати нам, зважаючи на те, що у них купа своїх власних проблем?
Ну, до речі, велика кількість цих власних проблем створена якраз тим, що вони адекватно не реагували на Росію. Це теж треба усвідомити.
А вони усвідомили це?
Вони не реагували на Росію адекватно в часи сирійської війни. От вам міграційна криза. Вони не реагували вчасно на російську пропаганду, яка збільшувала наслідки цієї міграційної кризи. Якщо ви подивитесь міграційну статистику, ви себе запитаєте, а чи дійсно багато мігрантів з Близького Сходу у Європі?